Сполучені Штати на засіданні Ради безпеки ООН вказали, що для безпеки Запорізької АЕС потрібно звідти вивести усі рашистські війська, створити там демілітаризовану зону і забезпечити доступ експертів МАГАТЕ. Про це заявила заступниця держсекретаря з питань контролю над озброєннями та міжнародної безпеки Бонні Дженкінс на засіданні РНБО. Сполучені Штати закликали Рашистську Федерацію негайно вивести її сили з української території. Це дозволить Україні відновити виняткову безпеку та гарантії, які вона підтримувала протягом десятиліть на об'єкті. Для початку Сполучені Штати знову вказують на важливість полегшення доступу персоналу МАГАТЕ для розв'язання питань ядерної безпеки та гарантій на Запорізькому об'єкті, а також на інших ядерних об'єктах по всій Україні. Крім того, за словами Дженкінс, звинувачення з боку Кремля української сторони в атаках на АЕС спрямовані на те, щоб змусити інших проігнорувати факти незаконного перебування рашистських сил на об'єкті. Представниця США також зауважила, що в разі продовження Росією окупаційної політики світове товариство має вжити термінових кроків, аби мінімізувати ризики для ядерної безпеки України. Нагадаємо, президент України закликав світ негайно реагувати на обстріли росіянами ЗАЕС і наголосив на необхідності повного відходу російських окупантів від станції.
США підтримують заклики України створити демілітаризовану зону навколо атомних об'єктів в Україні. Про це з посиланням на представника Державного департаменту повідомляють американські ЗМІ. Бої навколо атомної електростанції є небезпечними та безвідповідальними. І ми продовжуємо закликати Росію припинити всі військові операції на чи навколо українських ядерних об'єктів та повернути Україні повний контроль над ними, цитують посадовця ЗМІ. У ці хвилини Рада безпеки ООН розпочала засідання, присвячене ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Засідання скликала Росія через, як зазначається, удари по Запорізькій АЕС. Серед ключових спікерів генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. За засіданням у штаб-квартирі ООН слідкує моя колега Ірина Соломко. Вона приєднується до нашого ефіру. Вітаю, Ірино. Ірина, з якою метою Росія скликала засідання і якою є офіційна позиція України?
Вітаю. Хотіла би сказати, що перед цим засіданням були кілька місяців перемовин. Вони деякою мірою були такі непублічні. Це були перемовини між Росією, Україною, МАГАТЕ та ООН в контексті того, що група спеціалістів МАГАТЕ має все ж таки приїхати на Запорізьку атомну електростанцію для того, щоб моніторити ситуацію, тому що наразі ні Україна, ні світ не має такої достовірної інформації. Все те, що ми ту інформацію, яку ми отримаємо, вона, в принципі, йде з російського боку. Тому для України, світу було важливо, щоб все ж таки експерти МАГАТЕ приїхали, оцінили Ситуацію, яка там склалася, ті пошкодження, які вже на сьогодні є, як вони впливають на роботу станції. І Україна наполягала на тому, що все це має відбуватися за українським законодавством. І ця група експертів, вона має приїхати на територію станції з боку України. Відповідно, Росія має іншу позицію, і вони наголошують на тому, що все ж таки група має приїхати і працювати за російськими законами, тому що зараз станція знаходиться на окупованих територіях. І саме от ці такі от, це по суті і було такою перешкодою для того, щоб група приїхала. І останнім часом всі ці дискусії, вони вже почали виходити на публічну площину. Була заява, наприклад, Міністерства закордонних справ Росії про те, що все ж таки генеральний секретар цитує: «Ми сподіваємося, що ситуація, яку ми бачимо зараз, спонукатиме генерального секретаря відповідно до відповідальності та прибрати ці перешкоди». І саме тому експерти та дипломати вважають, що сьогоднішнє засідання – це таке продовження цього тиску Росії, тобто на МАГАТЕ, на генерального секретаря ООН, щоб все ж таки цей візит відбувся за російськими умовами. І зараз ви можете почути офіційну позицію постійного представника України при ООН Сергія Кислиці щодо цього засідання.
Це є спробою перевернути ситуацію догори дригом і здійснити тиск на МАГАТЕ, на генерального директора МАГАТЕ, на генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй. Чому на МАГАТЕ? Тому що МАГАТЕ є ключовим органом в системі Організації Об'єднаних Націй, який відповідає за ядерну безпеку і за безпечне експлуатування ядерних об'єктів. Україна веде вже багато місяців перемовини з МАГАТЕ щодо здійснення місії МАГАТЕ на ЗАЕС з метою встановлення фактів і вжиття заходів, які би запобігли або аварії в результаті неправильного використання, або в результаті підриву тієї зброї, тих боєприпасів, які знаходяться на території ЗАЕС.
Ірино, чого саме вимагає Україна та міжнародні організації, окрім допуску міжнародних інспекторів?
Я хотіла би сказати, що от міжнародна спільнота та Україна, вони в цьому плані досить такі єдині в контексті того, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції та, відповідно, які мають дії бути. Вчора була заява міністрів закордонних справ групи країни семи, в якій вони закликали, що Росія має повернути контроль над Запорізькою атомною електростанцією все ж таки Україні. Сьогодні також була заява відповідно країн-членів ЄС в цьому контексті. Вони закликають вивести війська, повернути контроль та, в принципі, перестати використовувати атомну електростанцію як, по суті, як таку атомну бомбу на території України в цьому конфлікті.
Російська Федерація має безумовно дозволити здійснення місії МАГАТЕ на територію ядерного об'єкта. Ядерний об'єкт знаходиться на берегу річки. Ядерний об'єкт знаходиться в безпосередньому наближенні до території, яка контролюється Україною. Російська Федерація має вжити негайно всіх дій для того, щоб вивести свої збройні сили з території ядерного об'єкту, розмінувати ядерний об'єкт і, звичайно, припинити обстрілювати ядерний об'єкт.
Ірино, ми почули офіційні позиції. Як американські експерти оцінюють те, що відбувається зараз на ЗАЕС?
Так, мені вдалося поспілкуватися з кількома експертами. Вони, зокрема, звичайно, кажуть, що ситуація безпрецедентна. Вони не мають багато сподівання те, що сьогоднішнє засідання може щось змінити, тому що, на жаль, це, ну, тобто ніколи Україна та не брала, ну, по суті, не брала атомну станцію. Інша країна та не забрала атомну станцію, тобто це несе певні загрози і безпекові, це несе загрози і економічні для України, тому що якщо зараз Росія все ж таки перепідключить так атомну електростанцію Запорізьку на Крим, тобто то велика частина півдня залишиться без електроенергії, це питання потрібно буде вирішувати. Тобто дуже-дуже багато таких складних питань, але однозначно за оцінками експертів, тобто в майбутньому потрібно буде напрацьовувати нові алгоритми та рішення, як відповідно захистити та країни від подібного сценарію, тому що на сьогодні відповіді немає.
Дякую, Ірино. Нагадаю, за ходом засідань у Раді безпеки ООН щодо ситуації навколо ЗАЕС стежила наша колега Ірина Соломко.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.